Хочу показати вам ось такого красення. На ділянці 8 соток, будинок 200 квадратних метрів з газовим індивідуальним опаленням, з красивою облицювальною цеглою. Буде озеленення, система автополиву, підсвітка по всій ділянці. На даному етапі активно ведуться роботи по благоустрою та завершенні фасадних робіт. В будинок ми потрапляємо з зони тераси і в кухню-студію. Вона має довгу хорошу форму, де можна дуже класно все роззонувати. Чітко зона для величезного столу, зона кухні, зона дивану з телевізором і вихід на терасу. Ну і, відповідно, вхідна група, величезна топочна, хороший санвузол з вікном, кладова. Є спальня першого поверху, вона кабінет, вона гостьова, тобто за вашими побажаннями зручні сходи. І на другому поверсі у нас 4 спальні, одна з яких, власне, господарська, має власний санвузол та величезну гардеробну. І вихід на терасу. Подивіться, яка вона красива, і буде тут ваша зелена зона, а тут за парканом ліс, і ніхто вам заважати не буде. Це гардеробна. Ну і ще дві спальні. Ось так. Раз. І ось так спальня два. Ну і величезний просторий санвузол, теж з вікном. Ось такий цікавий, чудовий проєкт в селищі Гореничі поряд з Києвом.